В бюджеті є показники на підвищення зарплати вчителям, на підвищення стипендій, є додаткові кошти на соціальні видатки. Це позитив, але нас турбують все-таки видатки збільшені, але не настільки на сектор безпеки і оборони. Грошове забезпечення військових заплановано на, в сумі двадцять тисяч гривень. Це неприпустимо, і ми будемо боротися, щоб все-таки підвищити це. І друге, те, що турбує всіх нас і неприпустимо, це занижені прожиткові мінімуми. Сьогодні пенсія підніметься тільки для багатьох тих, хто отримав мінімальну пенсію, на триста гривень. дві п'ятсот – це не та пенсія, за яку можна прожити. Через те працюємо, боремося спільно з урядом, як знайти кошти. І логічне ваше друге, друга частина запитання, де їх брати. Перше, це виведення економіки з тіні, потрібно виводити, бо третина її все-таки знаходиться там, а це складне питання і для Верховної Ради, і для уряду насамперед. Друге, це все-таки проведення, завершення чи е, проведення реформи митниці, митні платежі, там теж є великий ресурс. Наступне – це збалансована податкова політика, де не підвищенням податків, а інколи навіть зниженням їх можна досягнути додаткового балансу. Також, звичайно, за рахунок економії і перерозподілу коштів з тих видатків, які сьогодні не є важливі під час війни держави. І також, звичайно, потрібно шукати у банківській сфері. Банки сьогодні отримують під час війни надприбутки. Чи це справедливо до тих, хто тримає кошти в банках? Мабуть, ні. Потрібно, звичайно, і там переглядати, як зменшити прибутки банків, а більше коштів скерувати до держави. Я думаю, що спільними зусиллями ми знайдемо ці кошти. Ну і, звичайно, наші міжнародні позичальники, треба фахово вести дискусію для того, щоб не сплачувати ті обслуговування боргу, або його відтермінувати, або взагалі списати борги. Це форс-мажор для нашої держави, війна, і треба працювати з міжнародними позичальниками саме так.